Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 24 травня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні буду ввечері обробляти яблуні та груші зерняткові у своєму садочкові. Пройшло 12 днів, як я обробляв свої зерняткові, і покажу ті ж самі дерева, які показував в попередньому відео. Яблуня сорту Моді на 24 число має такі плоди, розмір такий плодів. Після Тіовіт Джет за 12 днів так і листки зараз тако на сонці мають забарвлення, відтінок верніше. Видно, от 12 днів продержався Тіовіт Джет. Дуже гарний препарат, ефективний. Правда, відчувається запах. До цього часу, як гарно світе сонечко, то сіркою чути такою якоюсь неприємно трошки, але от Golden Delicious на листках видно. Значить, працює. Так, Golden Delicious має такий розмір яблук. Гарно розвивається без шкідників і хвороб, крім семеренки. Семеренка дуже хворіє. Так, яблуня Евеліна. Тут вже я залишив більше навантаження. Плоди не дуже великих розмірів. Ну, частково ще самі після нормування от осипаються. Я не поливаю. Можливо, сьогоднішнього дня помаленьку почнуться дощі. Побачимо. Сорт яблуні Enterprise. Такий розмір. Гарно розвивається. Бая Маріса.
Також кожен раз знімаю відео і розповідаю про бордоську рідину. 24 травня. І можете бачити, який має відтінок дерева в моєму садочку. Працюючий, дієвий працюючий препарат. Ось зверніть увагу, зимове Плесецького. Ох, я і не бачив. Нічого собі, це французький сорт яблуні, яблук Джумбопом. Оце розмір. Так швидко почав набирати розмір. Джумбопом. Оце почав набирати розмір. Проблемний сорт, не рекомендую його в садку садити. Так, от я підійшов до семеренки і хочу показати неімунний сорт. Обробляю так, як всі остальні дерева. І показую вам листочки, щоб ви бачили. Будь ласка. Видно залишки Тіовіджет. Так що можу я сказати точно, той, хто каже, що я не обробляю, попробуйте семеренку не обробити хоча б один рік. Мало того, що буде тут парша і борошниста роса заб'ють цю яблуню, так тут ще буде повно, до того тут ще буде повно мурах з попелицею. Даний сорт потрібно гарно обробляти. Тому той, хто не має часу, то краще даний сорт семеренки не садити в себе в садочку. Любий сорт візьму от рядом, коло нього 2,5 метра. Це що в нас? Це Евеліна, подивіться на листочки, хоч би що де, яка хвороба чи щось немає. Так, це що? От лігол. Подивіться.
Всі листочки, ось гарно видно. Всі листочки розвиваються, нема ніяких проблем і хвороб, таких як Семеренкою. Гарні смачні яблука. От Семеренка. Зразу дивіться на листочки, можна зрозуміти, що це Семеренка. Смачні, тривалого терміну зберігання яблука. Мені даний сорт подобається. Ось такий розмір яблучка, красота, а листочки, от, будь ласка. Так, груша Ксена, чи листопадова Молдови. Багато назв має. Гарно також розвивається. От. Такий розмір плодів. Груша дуля. Раннього терміну дозрівання груша. Такий розмір мають плоди. Груша кюре. Довгого терміну зберігання і груші. Теж без хвороб і шкідників гарно розвивається дерева. Груша сорту красива, раннього терміну дозрівання. Смачні груші. Груша сорту скарб. Також смачна груша. Сама назва за себе каже. Смачна грушка. Гарно розвиваються. Азійські груші. Сорт Хосуї. Має такий розмір. Дуже полюбляють його шкідники. Взагалі любі азійські хвороби не дуже хворіє, а от шкідники, мабуть, смачне листя. Так, це сорт Секуї. Має трошки більший розмір.
Так, кокосуї. Грушка. Такі сорти гарно розвиваються. Листочки гарні. Деякі є поїдені. Чуюру ще покажу такі розміри. Це саме перша грушка, яка дозріває, з азійських груш. Шкідники зерняткових в даній фазі розвитку яблуні і груші. Найголовніший чи найстрашніший шкідник на даний час — це яблунева плодожерка. Обов'язково потрібно обробляти. Ще раз хочу сказати, що пройшло 12 днів попереднім обробітком. Обробляв я актарою, обробляти бажано системними препаратами. Попередньо я обробив системним препаратом, щоб плодожерка не наробила шкоди. Застосовувати буду препарати від Сингента, від шкідників Матч 8 мл на 10 літрів води, від хвороб Скор плюс Топаз 12 мл топазу і 2 мл скору на 10 літрів води. Це одна бакова суміш. В один оприскувач 3 препарати на 10 літрів води. Також в бакову суміш можна додати прилипач для подовження дії препаратів. Також буду в бакову суміш додавати водорозчинні мінеральні добрива з підвищеним вмістом кальцію з такою формулою. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.